Орден афганцю президент України відзначив голову Турківської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Зиновія Кузьо нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Відзнаку йому вручили за багаторічну працю та особистий внесок у розвиток ветеранського руху. Колишній учасник десятилітньої афганської війни очолює організацію ветеранів вже майже тридцять років. Сьогодні у Турківському районі проживає понад шістдесят колишніх воїнів-афганців. Усі вони об'єднані в районну організацію Української спілки ветеранів Афганістану. Війна змінила життя кожного з них. Зиновій Кузьо розповідає, в Афган потрапив двадцятирічним юнаком. Тоді він навіть не усвідомлював, що таке війна.
Було важко, ну, але ми, як кажуть, не посоромили батьків своїх, дідів, значить, ті подвиги, які вони здійснили у роки війни вітчизняної, так само і наші хлопці. Було таке, що і прикривали собою, значить, витягували з поля бою, обов'язково не залишали своїх товаришів.